Київське «Динамо» вирушило на матч третього туру групового раунду Ліги Європи, в якому зустрінеться на виїзді із французьким Ренном. У майбутньому поєдинку головний тренер Мірча Луческу розраховує на 26 футболістів. Дорога до північного заходу Франції тривала 12 годин. Із Ужгорода білосині автобусом переїхали до аеропорту словацького міста Кошице, звідки вже вилетіли до Рену, прибувши на місце нової дислокації пізно ввечері у вівторок. Поселилася команда в готелі, розміщеному в будівлі старовинного замку, який розташовано в 60 кілометрах від Рена. Наступного дня на динамівців чекали запланована прес-конференція головного тренера та одного із гравців, після чого кияни провели тренування на газоні стадіону «Роазон Парк». Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу зустрівся із журналістами на стадіоні «Роазон Парк» напередодні поєдинку третього туру Ліги Європи УЄФА із французьким Ренном.
Рен – це дуже сильна команда, яка грає на одному рівні з «Динамо».
Pas de chance dans ce match.
Я давно знаю наставника цієї команди Бруно Женезіо, це фахівець високого рівня.
Mais nous sommes tous au même niveau. Je connais bien Rennes, on va jouer avec eux, puis après 2 semaines, on va jouer de nouveau.
У матчі з Фенербахче вони зробили те ж саме, що й Шахтар 15 років тому. Насправді я дуже засмучений, що нам в Рені не вдалося знайти готелі.
Et on va voir comment parce que pour moi, le Rennes, voilà, c'est l'équipe la plus forte, la plus qualifiée pour se qualifier de la J'ai vu le match contre Fenerbahce, Larnaca.
Команда живе далеко від міста. У нас дуже складна ситуація, гравці весь час перебувають у дорозі, не бачаться зі своїми родинами. Однак ми прагнемо принести задоволення нашим уболівальникам і продемонструвати хорошу гру у цей важкий для України час.
Ils ont fait exactement ce que Shakhtar a fait il y a 15 ans.
А вінгер київського «Динамо» Віктор Циганков згадав, як грав у Лізі Європи з Ренном 4 роки тому.
Я пам'ятаю, що тут я не грав, я грав у Києві, але Рен – це дуже хороша команда. Це той рівень, де немає місця для помилок. Ми будемо намагатись грати, звичайно, на перемогу, у нас іншого вибору немає. У нас зараз не найкраща ситуація в групі, але є дві гри з Реном, де ми можемо все виправити.
Матч шостого туру VBET ліги між київським «Динамо» та львівським «Рухом», незважаючи на домашній статус для нашої команди, відбудеться у неділю 9 жовтня у Львові на стадіоні «Арена Львів». Початок гри о 17:00. Також дирекція УПЛ затвердила дати проведення та час початку матчів сьомого туру VBET ліги сезону 2022-2023. Довгоочікуваний вболівальниками матч «Шахтар-Динамо» відбудеться у неділю, 16 жовтня, початок зустрічі о 17:00. Україна і світ продовжують збирати допомогу нашій державі. Екс-футболіст «Динамо» та збірної України Роман Зозуля, який наразі виступає в Іспанії за клуб «Фуенлабрада», наприкінці вересня оголосив про початок збору на «Байрактар» для Збройних сил України. До збору коштів вже долучилися українське посольство в Іспанії, наша діаспора, різні громади, а також відомі українські футболісти, які виступають у різних країнах, зокрема вихованці «Динамо» Андрій Ярмоленко та Роман Яремчук.
Долучитися до збору та зробити свій донат кожен бажаючий може дуже легко. Уся інформація є на сторінці Романа Зозулі у Фейсбуці, а також на сторінках інших футболістів у соціальних мережах. У цей день, 6 жовтня 1975 року, у Києві на переповненому 100-тисячнику відбувся матч-відповідь Суперкубку УЄФА. Після перемоги у першому поєдинку було подано більше півмільйона заявок на квитки. Героєм матчу проти Мюнхенської Баварії знову став Олег Блохін, який двічі відзначився у воротах Зепа Майера. Динамівці здобули одну з найяскравіших перемог у клубній історії і стали найкращою командою Європи.